Коли к нам звернулася Львівська міська рада про проведення днів Львову у Луганську, ми дуже ретельно готувалися до цього мероприятия, і такий формат відносин нам дуже сподобався. Тому ми прийняли рішення провести дні Луганська у Львові. Для нас це презентація нашого города вперше. Ми трошечки хвилюємось, але ми знаємо, що ті люди, котрі приїхали з нами, вони зможуть достойно представити нашу славетну землю. В свою чергу, я для себе відкрив місто Львів, місто з давніми традиціями, місто європейської культури, місто українських традицій. Насамперед, от, цей захід, він буде сприяти налагодженню взаємовідносин між нашими городами і між нашими людьми. Ми сьогодні підпишемо з міським головою меморандум о співпраці. Луганський міський голова меморандум підписав у місті Луганську, і Андрій Іванович підпише його у місті Львові. Ми бажаємо, щоб наше співробітництво між меріями переросло у велику дружбу між нашими громадами, щоб мешканці міста Луганська мали можливість приїхати до міста Львову. І я хочу сказати, що коли ми збиралися до Львову, багато із моїх колег, вони хотіли поїхати з нами. Ні в форматі нашої сьогоднішньої поїздки не всі змогли це зробити. Но після підписання меморандуму, я думаю, що наше управління, наші діячі мистецтва будуть мати можливість приїхати до міста Львова, і наші взаємні відносини будуть збагачувати кожного із нас. І ми знаємо, що є наработки, погляди в органах міського самоуправління міста Львову. Це для нас буде дуже корисним взяти від львів'ян те, що вже сьогодні працює і дає прекрасні результати для того, щоб запровадити у місті Луганську. Ми дуже вдячні Львівському міському голові за надану можливість побувати у Львові і приобщитись до тих скарбів українських, якими пишається Львів.